тринадцять мільйонів двісті сімдесят вісім тисяч гривень з міського бюджету цього року планують витратити на озеленення Луцької громади. Нині триває тендер, сказав Суспільному директор департаменту житлово-комунального господарства Микола Осіюк.
Це і посадка квітів, і видалення зелених насаджень, їх обрізка, косіння трави, підсів газонів, всі ті речі, які виконуються по озелененню міста. Це були проведені підрахунки нашим комунальним підприємством спільно з нашими інженерами, враховуючи вартість, сьогоднішню вартість матеріалів, сьогоднішню вартість пального та інших необхідних, ну, речей, реагентів, заробітних плат та обслуговування техніки.
Жителі Луцької громади, з якими поспілкувалися кореспонденти Суспільного, плани витратити тринадцять мільйонів на озеленення оцінюють так.
Поки що треба за армію думати, а там тоді будете озеленювати, як буде перемога.
Війна є війна, але озеленення само собою. Так само живуть мирні люди, які повинні дихати свіжим повітрям.
В загальному ставлюсь добре до природи, озеленення міста, але мені здається, зараз саме треба абсолютно всі кошти, які є, якісь надлишки, спрямовувати на З С У.
Добре сприяє е, на загальне ставлення до міста, більш воно стає комфортнішим.
За, але не під час війни. Хлопцям дрони треба.
Хочете, щоб зелено було, щоб люди радувалися, хоч квіточкою прийшли, щоб не були такі сумні.
Зі слів Миколи Осіюка, торік тендер на озеленення міста оголошували на дванадцять мільйонів двісті вісімдесят тисяч гривень. Проте остаточна вартість робіт, виконаних переможцем комунальним підприємством «Парки та сквери», склала вісім мільйонів шістсот двадцять п'ять тисяч гривень, розповів Суспільному телефоном керівник підприємства Олександр Михалусь.
Протягом двадцять третього року комунальне підприємство «Парки та сквери» виконало роботи з посадки кущів, дерев і квітів, і їх прополювання та догляд. Робіт було виконано на суму вісім мільйонів шістсот двадцять п'ять тисяч гривень. Квіткової продукції було засаджено загальною площею десь чотири тисячі сто шістнадцять квадратних метрів. сорок одне дерево, двісті п'ятнадцять кущів і сто тридцять сім метрів погонної огорожі. Саджанців квіткової продукції було сто сорок три тисячі двісті шістдесят дві штуки висаджено.
Торік на озеленення Луцької громади виділили дванадцять мільйонів триста тисяч гривень, каже Микола Осіюк. З його слів, роботи з озеленення громади тривають з березня по листопад. Оксана Кот, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.